Блядь, ти поняв, що я, коротше, помилку допустив?
Яку помилку?
Що у нас 9-й стрім, а я потім зробив 11-й, і ти зробив 11-й. Ну, якраз правильно, в принципі. <laughs> 1 за 2 був.
Та,
А що, а де посилання?
Ні, так там же був 10.
А де посилання на новий стрім?
Там стрілочка така є біля почати трансляцію. Все, зараз буде. Все, погнали, погнали. Трошка ворожий реб нам перервав трансляцію, але в нас виходить поки що з ним боротися. То, певно, ненадовго, тому давайте дуже тягнути не будемо. Тако скоронько, руп-руп.
Ну, я хочу для початку звернутися до всіх тих, хто під передостаннім дописом в Телеграмі почав казати, що ми погані стрімери. Давайте ви спочатку попробуєте, а потім будете пиздіти, добре? То я винен в тому, що батарейка сіла, в разі чого. Можете, ну, всі претензії, там, ну, якісь там, не знаю, образи в мій бік. Я, ну, знаю, як з хейтерами працювати.
Я тебе прикрию.
Я не перший рік в інтернеті. Знаєте, я в інтернеті ще з тих часів, коли ви, ну, ви ще на світ не народилися.
Спочатку був Adidas в інтернеті, а потім вже появився інтернет.
Так.
Тоже тако будемо казати.
Воістину воскрес, до речі.
Так от, ми говорили в момент, коли нас перервало, про інтерв'ю Буданова. Я не розумію журналістів, які ходять з метою отримати від нього якусь інформацію, якої раніше він ще не озвучував. То перший момент. Другий момент, треба собі розуміти, що той контент, він є в першу чергу не для внутрішнього споживання. Будемо казати так. Сподіватися, що ви почуєте від Буданова, що він вам скаже, все, через тиждень контрнаступ, ну, трошки та якби дуже таке дитяче. Не буде того. Ніхто вам ніякої конкретики не дасть. Нічого нового абсолютно я в тому інтерв'ю не почув.
Мені подобається, знаєш, яка річ в інтерв'ю Буданова. Там, пане Буданов, як ви бачите закінчення війни? Буданов каже, вихід на кордони 1991 року. Наступне інтерв'ю. Як, на вашу думку, має завершитись російсько-українська війна? Ну, ми вийдемо на кордони 1991 року і відженемо окупантів з нашої землі. Третє інтерв'ю.
Ну, як ви бачите, як ми маємо врегулювати ту всю війну, той весь конфлікт? Ми вийдемо на кордони 1991 року.
Ну, власне, от про то і мова, що одні і ті самі питання, просто трошки з іншою формулюровочкою. Вам ще не зрозуміло, яке є основне бачення завершення війни? Ну, ще вам треба, скільки, 10 разів вам треба сказати?
Але слухай, а може у Буданова поміняється думка? Може він захоче вийти на кордони держави гетьмана Скоропадського 1918 року.
Ні. Ні.
Раптом от таке в нього. Може так він захотів.
Може, він захоче вийти на кордони з білими ходаками.
<laughs>
Будем так казали. Ну що?
Що, я нічого не говорив?
Червоноград то вже Волинь.
<laughs>
То непопулярна думка. Рубрика «Непопулярна думка».
То дуже популярна думка. Давайте ще не будемо забувати столицею чого є Червоноград. Або Кристинопіль теж, ну, давайте називати речі своїми іменами.
До речі, я вважаю, що от Червоноград потрібно перейменувати, повернути стару назву. Так само потрібно повернути стару назву Івано-Франківську і Хмельницькому. Це правда.
Та.
Ці назви, от Хмельницький і Івано-Франківськ, називали під час Радянського Союзу. Тому що і Хмельницький, і Іван Франко були, ну, в Радянському Союзі заново там переосмислені, вони їх там під свою пропаганду підтасовували. Тому, ну, ці назви є все-таки ідеологічно забарвленими. Але, ну, докажи Івано-Франківцю, що треба, ну, стати станіславівцем. Ну, він обідеться на те, він скаже, що ти, Рагулю львівський, мені тут вказуєш, що робити. Але це правда, треба повернути старі назви. Хмельницький теж треба повернути стару назву. Проскурів, там Плоскирів, там є різні варіанти.
Ну, прекрасно.
Нормальна стара назва. До чого там Богдан Хмельницький?
Автентична, а не стара.
Що героїчного там?
Мені не подобається формулювання стара назва, автентична.
Та, що героїчного зробив Богдан Хмельницький легендарного, визначного у Хмельницькій області чи в місті Хмельницький? Нічого.
Я хочу відповісти на закид «бий оператора». В нас, блядь, нема оператора. Іди сама бий оператора.
Ми і є оператор, долбойоб. <laughs>
До речі, сьогодні фонд «Повернись живим» прозвітував про те, що вони закупили для Збройних сил України 1460 кулеметів. Там загальна сума тої покупки була приблизно 260 мільйонів гривень.
Ми і є кулемет, долбойоб.
Як бачите, дуже добре, що маленькі донати великих українців конвертуються в такі великі закупки. І ну, вам будь-який військовий скаже, що краще мати кулемет, ніж не мати кулемета. В будь-яких кількостях. Ну, тому топ. Українці молодці, нема що казати.
Так, тут люди, да, Донецьк теж треба в Юзівку перейменувати.
Краще мати кінта зі Стрия, ніж жінку з Червонограда. Я буду заходити, вкидати якісь розумні думки на вентилятор.
Або такі контраверсійні трошки.
І виходить. Так, не родись багатим, а родись в Стрию. Як вам таке?
То мудрість, яку я колись прочитав на дверках автобуса Львів-Стрий Сколе.
Теж знаменитий автобус, бля, він же не ходить.
Так. Дуже такий маршрут був, такий шлях був пройдений тим маршрутом.
Може, сядеш вже до нас? Добре, давай. <laughs>
<laughs> Або ні. Так, що ми ще говоримо нині? Кажуть, що в Росії трошки зупинили писати.
Снаряди закінчились, і ракети закінчились в Росії.
Та Іран передав Росії снарядів. До речі, яка мудра думка була, ну, не то, що мудра думка, яка новина, будемо так казали, пролунала в інтерв'ю Буданова, що по його інформації Китай Росії не поставив поки що жодного снаряду і жодного патрону. В Головного управління розвідки такої інформації не є.
Ну, слава Богу, що...
Джентльмени, ви занадто високо літаєте, я пропоную трошки більш приземлену тему. Анонсована п'янка в Зиновія Гучка не відбулась. Ось.
На жаль.
Від незалежних від нас обставин.
Давай наразі досить інформації. Ми будемо тут дозовано розкривати.
От. В зв'язку з чим не відбулась?
Так. Ну, дивіться наступні стріми, може ми розкажемо.
Да.
А може ні.
Ми тут дуже боляче все переживали.
Моніторте канал Бігус.Інфо.
Да. І Фейсбук та Інстаграм Зиновія Гучка.
Міша Ткач теж можете зазирати туди до нього.
Да, ми потрохи будемо викладати компромат на одну людину, на яку не скажемо поки. От.
Так.
Стежте за подальшою інформацією.
Що пишу доброго?
Ірину Фаріону що перейменувати? Ірину Фаріон треба перейменувати товаришка Ірина Фаріон. Ну, їй треба теж вернути канонічний статус комуністки Ірини Фаріон. Ну, будемо так казати. Ірина Фаріон справжня комсомолка. Ну, ідейна прихильниця.
Ну, давай будемо казали так, вона на своєму місці.
Вона не комсомолка, вона комуністка.
А, вона комуністка,
Так.
Вона член комуністичної партії.
да.
Комсомольцями були всі.
Вона на своєму місці. Вона займає свою нішу. Най займає. Ну, теж так будемо казали.
Я би її заборонив в інтернет виходити.
Ні, не можна того робити.
Ні, я би заборонив.
Не можна того робити.
Бля, не думай, що тут звуковик, оператор, бля, режисер.
А та тут 500 чоловік, там за кадром ціла студія Paramount. Воно так не є.
До речі, мені Роман Кравець пише репліки на стріми, щоб ви знали, яка у нас команда потужна.
Я є Рома Кривець, долбойоб.
Соси язик.
Так, давайте в розмову якесь, ну, одне більш-менш конкретне русло спрямуємо. А то ми, знаєте, скачемо ну, от, з одного на друге.
А, тому що хто не скаче, той що?
Так.
Всі знають. Добре, молодці. Запам'ятали, закріпили.
До речі, блін, щось конфлікт зі Спартаком Суботою якось заглох.
Ну, та люди чекають, що він...
А що чекають?
А я не знаю, що чекають. Всі чекають Миколая, кожна хата, кожен дім.
Чекають, коли вийде це, як там це їхня називалася програма? Подкаст-терапія, та? Не буде тебе.
Напевно, не знаю, не бачив жодного випуску.
Да, бачите, ми, ну, як справжні експерти, ми не ознайомилися з предметом, але ми вже сказали, що він хуйня. Чим ми гірші, ніж Олег Жданов, наприклад. До речі, був на Великдень в родини. Там сів з своїм вуйком, родичем. Там переговорити там за все, там за новини, за війну, там за все, що там буде. Він каже, а той Жданов там таку теж добру річ сказав. Каже, ну, я йому кажу, дивіться, є там отака, є, наприклад, там фронтова поплава, можете там почитати, подивитися теж. Тарас Чмут є такий. Я йому підписав в Ютубі на фронтову поплаву. Потім ми ще говорили за цей Юрій Швець. Каже, теж такі добрі речі говорять, каже, що американці, вони насправді знають, що крадуть дуже страшно. І вони тепер кажуть, що всі гроші, мільярди, ті всі, що вони беруть, вони мають йти на передову, а не на зарплати, там, лікарям, медикам. От Юра Швець, він реально, він правду каже, бо він працює в Америці, в якомусь там інституті.
<laughs> Я думаю, що він в якійсь інституції працює.
<laughs>
Щось там інституція. Ну, та що, та бачиш, ну, люди шукають собі експертів десь приблизно того самого рівня розвитку, що вони самі.
Ні, він просто таке на таке попав.
Ну.
Я йому підказав, я йому розповів, хто такий Олег Жданов, хто такий Швець. І все. Я людину, скажімо так, перетягнув на сторону добра і світла.
Сука, блядь, як мене тішуть ті знавці, які пишуть про якість звуку. На звук зараз накладається ще один ефект, щоб змінити голос, блядь, щоб ви розуміли, долбойоби. І зробити це в прямому ефірі доволі складно, блядь, їбучі ви технарі, блядь. Маєш високий рівень кваліфікації в звукорежисурі, блядь. Пиши, блядь, на першу приватну мемарню, блядь, тобі гроші заплатять, якщо ти все то настроїш. Ти нахуй, коментатор, блядь. Все, я вас люблю всіх. Пишіть свої коментарі, залишайте, будь ласка. Піч викручений, блядь, на мінус 4, блядь, дебіли, нахуй. І нема на звукорежисера, звукооператора, блядь, зрозумійте то, блядь. Ми пацани рагулі самі, блядь, на хлопський розум то робимо все, блядь. Поміть правильно нас, блядь, в кінці кінців, блядь.
Дякуйте Богу, що ну щось вообще, щось є.
Да, чорний трошки видав жару. Трошки.
А молодець, молодець.
Чорного порвало в прямому ефірі.
Шок 18+, дивитися всім.
Чорний зірвався і матюкав.
Я потім той кавалочок виріжу, треба буде його собі зберегти.
Сука, чому мікрофони підключки не спробувати, блядь?
Та все, та стань, стань.
За що, нахуй?
Та все, ну.
За що? Тренуй Динамо, блядь, йобаний ти в рот, нахуй. Не пиши коментарі. Заїбав, нахуй. Іди масаж стопи Мірчі Луческу зроби, блядь.
Люкс! Люкс.
Да, до речі, історичний стрім буде.
Прекрасність, прекрасність. Зараз ще раз камера наїбнеться і на тому все скінчиться.
Ну, мусите нам пробачити, зрозуміти, у нас сьогодні потрійний день народження.
Я наскільки розумію, то оцей наш нинішній, але вже попередній стрім закінчився на фразі «Йоба народ».
Потрійний день народження.
Я перепрошую в людей, які то подивилися і...
Я розділяю, насправді, думку чорної балаклави. Реально, люди трошки забагато експерти. Тому що, дійсно, організувати стрім з хорошим світлом, з хорошим звуком, змінити голоси, щоб нас було добре чути. Да, перші стріми були не ідеальні, але хто ідеальний? Зеленський теж спочатку не був ідеальним. Буданов, вам подобався Буданов у 2021 році? Та ви про нього не знали. Так само і ми. Ми, ну, по чуть-чуть, і ми йдемо до тої перфекції. Просто майте трошки якесь стримання, розуміння. У нас немає великої команди. Ми все вчилися якби на своїх помилках.
Тимиво руками.
Тимово руками, так.
Per aspera ad astra.
Так.
Я тако трошки пафосу вкинув, знаєш.
Так. Просто будьте людьми, і людина не буде на вас зриватися.
Чому ми живемо і не цінимо живе?
Цінному живе. Все, ти вже добре йдеш, чи ти злий йдеш?
Отакі відсилочки.
Я не буваю добрий, блядь. Я буваю в міру злий.
Міра вогню, кожного є своя. Ех.
Що, та давайте ще, що, ще якусь, блядь, зраду роздути, нахуй.
Та що?
Хто там? Пишіть, блядь, в сраті коментарі.
Та все, все.
Зараз я на вас зірвусь трошки. Та розумійте, якось з розумінням ставтеся.
Андрій Дрозда дивиться, до речі, нас.
А, дай йому Бог здоров'я.
Андрій Дрозда, дай тобі Бог здоров'я, ти такий прекрасний чоловік.
Все.
Заходь частіше до нас.
Так, заходи до нас в гості. Тут двері відкриті.
Треба буде якось з ним провести 4-годинний стрім.
2,5 години буде говорити тільки Андрій Дрозда.
А потім ще 1,5 години буде говорити Дрозда Андрій.
Так, але то все буде на каналі Андрія Дрозда.
<laughs> Ні, слухайте, в мене є ідеальна ідея. Посадити перед камерою Дрозду і Фаріда.
Да. І пляшку віскаря.
І на стрім.
Та, але ви...
А самим сісти збоку і просто спостерігати.
Так, а собі поїхати додому.
Ні-ні, їм сказати, що стрім, вимкнути камери, звук, хай пацани собі тішаться.
Хай просто поговорять по душах нормально.
Та.
Да.
Так.
Та нічого, наразі вже немає негативних коментарів, все спокійно. Я загладив твою емоційність, надемоційність.
Який ти гладун, блядь.
Гладкий. Футболіст такий був.
Коротше, та закругляйте то все.
Та, заокругляємося.
Хто радий був бачити чорну балаклаву на стрімі, ставте мінус. От. Хто не радий, ставте плюс. Коротше, щось ставте. Пацанам ставте лайк.
Да, трошки сумбурний такий вийшов стрім, один і другий.
А він не запланований був.
І в нас день народження, ми не планували, ми щось таке.
Та, і в нас сьогодні втрьох день народження. Йобана в рот, теж з розумінням поставтесь.
Так, ну, понеділок, день народження втрьох зразу. Ну, мусили трошки відсвяткувати і, ну, вирішили таки дати собі 30 хвилин, там 40.
Так.
Ну і як казав Богдан Трохимович з села Крихівці, хоч я може випив, хоч я може не випив, но я їду по правій стороні, по центральній дорозі.
Відпочити. Так, по правій стороні.
Тралі дурак.
Як мене ззаді бачить машина, я не винуватий.
Тільки ми вам бажаємо залишатися лише на правій стороні.
А поговоріть, поговоріть!
Ні.
Га! Чо? Що? Ти, налисничку! Ходи сюди!
Трошки попадали!
Ти перекусив! Ото є життя!
Це якась нахуй машина часу, і, блядь, я в 2010 рік перенісся.
Значить, ви тільки що... Це тільки що вперше в історії стрімів галицьких, блядь, була пародія на Дзідзя.
Юльку посадили.
Ексклюзивний контент.
Тепер на того, на Лесика. На Лесика.
Лесик ти Лесик. Ні, ну то не буде.
Олесик ж гандон, він що там посварилися.
Ні, там дуже
А хто не правий в тій ситуації?
Та не треба його гандоном обзивати, ми то не виріжемо, то прямий ефір.
така... Та, він
А що він мені зробить?
їбало тобі наб'є.
В натурі?
Піздець.
Я про інакшого Лесика говорив. <laughs> Про того, блядь, як його?
Ти Лесик, а той з казочки, що на журавля вилітав.
Да. Він в натурі долбой. Ну як, блядь, який журавель нахуй.
Ти що хочеш птаха?
Який, блядь, прилинь, прилинь до бережка.
Лишися того.
Тарасик трошки якийсь компот, напевно, ну трошки не свіжий випив. І йому почало вже цей.
Та ну, та що, та буває, буває. О, а я ще собі зараз подумав, що я мушу перед людьми вибачитися, бо вони мало того, що чули пародію на Дзідзя, то ще й пародію на Дзідзя з запіченим голосом, то та якби ну подвійне аудіонасильство.
Да.
Я дуже перепрошую, я не хотів вас травмувати.
Сам факт згадки Дзідзя в прямому ефірі — це вже травма. Спроба пародії на Дзідзя — подвійна травма, а ще з запіченим звуком, блядь, це піздець.
Да.
Вибачте нас, будь ласка.
Ну, ніхто не ідеальний, як я вже й казав. Зеленський теж спочатку не всім подобався. Ви бачили його мініатюри в кварталі за 2003 рік? Ну, там нічого смішного не було. Там просто, ну, і взагалі, давайте подивимось правді у вічі. Гумор 95-го кварталу — то є хуйня повна. Це є гумор для дегенератів. Ну, от, ну,
<laughs> То ти тому всі випуски передивився?
я мушу, ну, реально це примітивний гумор, типу, в стилі анекдоти з газет. Типу, блядь, приходить тьоща до свого зятя і каже йому, а, і все, і починається.
Бо то насправді так. А, зять нехуй взять. А!
Все.
Та, і я собі все згадую, як від тих жартів Петро Олексійович сміявся, швидко блискаючи золотим зубиком, але воно супер
Да-да-да. Та, да.
А що, пацани, давайте, щоб в нас все було, а за нам зато нічого не було.
було. Ого, мудрість!
А, блядь, як я, блядь, роздаю говна.
Золотий гусак анекдот.
Золоті сторінки гумору, блядь, вчіться.
Коротше, ладно, цей анекдот не можна розказувати, бо він, ну, такий, ні, інакший.
Що? Про Дрозду?
Ну ні, то ні.
Ой, та закругляйте, закругляйте.
Давай ще читай якесь одне питаннячко, чи не питаннячко, чи репліку, чи ще щось, і будемо ставили вже три крапки в тій нинішній історії.
Та трошки собі сьогодні дозволили, да. Трошки собі лишнього сказали, але ми той стрім видалимо. <laughs> Тому хто його побачив, той дуже щаслива людина.
Або ні.
Хто його зберіг, той може потім продавати копії на піратських дисках. Але ми то б видалимо, серйозно. Ну, прямо я зараз це займусь.
Чому?
Та видалимо.
Ні.
А що там такого? Ти Лесика долбойобом назвав.
Я прикол тяну, ви що не понимаєте.
Бля.
А, ну добре, ну добре, ну добре. Та що?
Нас чекає торт. 90, 94 свічки.
Серйозно?
Нам на трьох 94 роки.
Бля, ніхуя собі.
Час рікою
Ну добре,
От Остап Дроздов в
пливе.
мені 14, а вам що, по 40 чи що?
бікіні там розважається в куточку. Там Остап Дроздов в бікіні прив'язаний до батареї сидить. Ми то точно виріжемо, да?
Точно ні. Все, йди, йди виключай, я буду співав.
Все, давай.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе.
А ми почекаємо, сьогодні цілий день співали.
Як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко.